Аж два о просто додай води. У ролях Каріба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Гаразд, гаразд. Он поел. Извините, я просто... Нет, нет, усе хорошо. Но он тут лишь несколько дней и никого не подпускает. У чому секрет? Может, я ему просто подумаюсь? Хлопці примітив, вони її до рота заглядають. Та байдуже. Я б хотіла комусь так подобатися. Навіть примітиву. Нічого, Клео. Ти комусь сподобаєшся, коли найменше чекатимеш. Це як прищі, цеплями поту під пахвами. Клео, можемо поговорити? Розмовлятиме з тобою, Клео, агеш. З тобою ж говорить. Зараз Дзін. Поговоримо. Купити сік з пророщеної пшениці? Ні, дякую. То як працюється? Ти мене лякаєш, Зейн. Чого тобі треба? Нічого. Ну, у бібліотеці аквапарку є матеріали про всіх морських істот, правильно? Мабуть, то ти допоможеш мені? А чому б я тобі допомагала? Мене дуже непокоїть, що деякі тварини гинуть ще до того, як їх виявлять. Я хочу спробувати їх врятувати. Отакої я здивована Зейн. Побачимо, що можна зробити. Hello. Привіт! Як пройшов день. Beautiful. Жахливо. Була контрольна з математики. Okay, я підійду. Алло? А, привіт. Я не чекала, що ти зателефонуєш? Ще пак. Такий сюрприз. Ти зробила корисну справу? Так. Так, мені дуже сподобалося. Слухай, він не хоче їсти, коли я його годую. Допоможеш мені завтра? Звичайно, дуже хочу. Домовились. Клео з'явився хлопець. Вона потворна. Чому ж він не їсть і не відпочиває? Не знаю. Схоже, він чимось пригнічений. Не схоже, щоб він був пригнічений. Так. Але це коли ти тут? Не хочеш його погодувати? У мене алергія. Отак. Проблему вирішено. Ну, я не розумію. Та у тебе все виходить. То що, я отримаю додаткові зміни? Де Клео? Лія нема. Мабуть, зі своїм хлопцем. У Клео немає хлопця. Це ти так вважаєш. Кім, ти не можеш не знати, де Клео? Та розумні дівчата не вигадують дурниць. Вона з ним по телефону тереванила. Я тільки провдягнуся. Де ти була? На роботі. До школи. Розумні дівчата не вигадують дурниць. Дев'ять балів, уявляєш? Це неймовірно. Це навіть краще, ніж у вони. Ну, майже. Клео, вітаю. Дякую, Льюіса. Вона не бачила, що я її знімаю. Що це ти розглядаєш? Клео, та її хлопець. Є докази. Дуже зворушливо, так? Ні, ще чого. Клео. Дякую, що зробила перепустку до бібліотеки. Чудово. Пусте. Вже врятував якусь тварину. Що? О, так. Я працюю над цим. Маю йти. Бувай. Після розмови із Зейном тобі варто піти і продезінфікуватися. Він не такий поганий. І ще печиво, Люїса. Думаю, Люїсові вже досить. Так, то що ти знаєш про Чингісхана? Це якась рок група? Ні. Добре, історія це не моя. Не проти, якщо зробимо завдання з англійської. Гаразд. То я принесу нотатки. Самець — безумовний хижак Льюіса. Якщо хочете печиво, можете їсти. Я знаю про що ти думаєш. Не смій. Я підійду. Підійду. Слухаю. Я припускав, що у Клео буде хлопець, але не зараз, а в майбутньому. Хлопець. Ні. Знаєш, мені подобається. <ріст> <ріст> так, звісно. Що? А вже ж. Прийду, um, щойно зможу. Bye. Бувай. Люсе дуже шкода. Та почимося іншим разом. Я маю йти. Хай щастить. Нам треба поговорити. Згоден, Вважаєш, це така гарна. З'їж Пешова. Це останній рахунок за телефон. Так. Чудово. Чи є у вас роздруківка її мобільного? Ні, це її телефон, а я не шпиглун Льюіси. Цілком схвалюю. Вітаємо. Привіт, дівчатка. Містер Торі. Що сталося? Я переглядаю телефонні рахунки, щоб з'ясувати, хто таємний друг Клео. То в неї є хлопець. Так, Люси, не можна дивитися чужі рахунки. Є закон про конфіденційність. Вони попросили. І це їхній телефон. Ось воно. Чимало дзвінків на цей номер. Зателефонуємо і знатимемо, хто він. Алло. Алло! Я думаєте, чи зможе і роні так? Сумніваюся. Стиноре він досі замало їсть. Він слабший, млявий якийсь. І не хоче нічого робити. я можу частіше приходити його годувати. Це допоможе. Але більшість дельфінів досить швидко призвичаються їсти з рук. Та не Ронні. На жаль, він не пристосовується. Бідолаш, Ронні. Так, це непокоїть. Його не, вчили це робити. не знаю, що на нього не йшло. Неймовірно, ти маєш вплив на цього дельфіна, він ніби закохався у тебе. Чого не задавали? Задавали. Ти знаєш правила. Немає уроків, немає телевізора. Клео теж багато задали. І вона має бути тут, а не гуляти зі своїм хлопцем. За уроки зараз же Харрісоне, це Бев. Бев Серторі, мама Клео. Так, але я телефонувала з важливого питання. Я думаю, ви знаєте, що Зейн і Клео чимало часу проводять разом. Так, Так. але насправді я не Море знову дослідження. так, усе чудово. Я недооцінював інтелект морських тварин. А вже ж. Думаю, деякі морські савці бувають аж занадто розумними. Немає значення. Те, що мене врятувало, було розумним. Що? Знову твій дурнуватий морський монстр, Зейн. Він не дурнуватий. Я провела тебе до бібліотеки, бо вважала, що ти хочеш врятувати рідкісних морських тварин, яким загрожує небезпека. Ця істота дуже рідкісна. Бачиш? Зрозуміло тобі? Який ж ти хитрун, Зейн? Можна подумати, це недолік. Слухай. Hey. А зважаючи на все, що ти знаєш про море, можеш розповісти про дельфінів? Досить знати, що вони савці. Кажеш. Скажи, а дельфіни можуть закохатися? Закохатися? Не зовсім. Швидше інстинктивно піклуватися. Тобто. Якщо вірити цим матеріалам, у них складна соціальна мережа ієрархія. Головне для них родини і пошук їжі одне одному. Вони схиблені на цьому. Ось читай сама. Я не маю часу. Поглянь на це. Вчора Аквапарк врятував вагітну самку Дельфіна. Це ж прекрасно. Очамся, Клео. Не я полюю на морських монстрів. Схоже на правду. Це неправильно. Вона, мабуть, марить або занедужила. дуже сильно. Гаразд, ходімо, поки вона нас не помітила. Скажи, що пливла на острів Мако. Де ти був? Хіба тобі важливо? Ще пак? Я не дозволю тобі марнувати час, гуляючи, сам знаєш з ким. Що? Та ти про що? Я дослідження проводив. Тепер це так називається? Ось що Зейн. Менше думає про дівчат, більше про школу. Зрозумів? Ми знаємо про тебе, і Зейна. Але за мною шпигували? Ні. Ну, так, але нам довелося. Як ти могла приховати від нас такий секрет? Це не секрет. Чому це секрет? Ти чому не сказала? То що? Адже він не знайде нічого про морських монстрів, так? Що? Я не зрозуміла, що він досі намагається знайти істоту, яка врятувала йому життя. Інакше я не пустила б його до бібліотеки. Що? Гаразд. Клео, я був терплячим з тобою. Знай, що нам відомо про Зейна Бенета. Ви теж, де ти була весь цей час? Ну там я втомився від таємниць Клео. Якщо ти не скажеш, де була і що робила, посаджу під домашній арешт. Це нерозумно. Це смішно. Годі спати. Алло? Привіт. Так, слухай, я знаю, що повинна прийти, я б хотіла, але у Роні піднялася температура. Це може бути інфекція. Не впевнений, що він упорається. Це важливо. Прийду, щойно зможу. А дозвіл? А тобі що до того? Тато Клео йде! Що таке? Я йду в аквапарк годувати хворого дельфіна. Думаєш, я сліпий? Що? Прошу тебе, Клео. Не треба. Брехати гірше, ніж не розповідати. Тобі заборонено виходити з дому. Вітаю. А Клео, вдома. Їй не можна ні з ким бачитися, поки не зникне Зейн. Гарна думка. Піду нагляну за нею. Тебе, Льюісе, це теж стосується. Чому Зейн не може від неї відчепитись? Ніяк не забере від неї руки. Тобто, чому ці багаті дітки вважають, що їм усе можна? Не переймайтеся, містер Ес. Я покладу цьому край. Так Зейн Беннет програє. Пробач за затримку. Я прийду, що не зможу. Ні, ні, мені нічого не завадить. Що? Вона втекла. What? Що? Вона говорила по телефону. Сказала, що їй нічого не завадить. Вона втекла. Клео втекла, щоб вийти заміж? Я досі не можу знайти Зейна. Не розумію, що відбувається. Думаєте, варто викликати поліцію? Ні, не думаю. Та хід думок мені подобається. Кім? Okay, ходімо. Вона сказала дослідження, а мені сказала, що до нестями захоплена. Навіщо їй брехати? Заспокойтеся, треба розібратися. Дівчата, куди ж вони могли піти? Може, в аквапарк? Туди у першу чергу. Там. Он він. А в сонці весільне костюм. Ти його годувала, та він однаково втрачає вагу. Не бачу сенсу. Зейн, не читав, чи бувають у дельфінів голодування? Що? Щось на зразок голод на 40 годин? Так, звісно. Що з ним? Що він робить? Адже ви днями врятували вагітну дельфіниху. Так, це джемайма. Дякую. Те, що ти днями казав про дельфінів, про їхню потребу дбати. Ось воно. Під час вагітності зв'язок дельфінів стає міцнішим, що призводить до кумулятивної сенсорної турботи і взаємодопомоги. Хтось зрозумів цю нісенітницю? Друже, це я написав. Це так. Що за хитрун? Ось і все, чого він хотів. Він віддавав свої харчі Джемаймі. Йому потрібна була подруга. чудові. Не будь з люкою, Зейн. Це чудово. Визнай. Я так і знала. Зупинять весілля. Що? Вони ще діти, неймовірно. Як мій син міг бути таким болдором? Як ви можете їх одружувати? Вони не повнолітні. Люди, а ви хто? Їхні батьки. А я треную дельфінів. Вибачте, що тут відбувається? Ми допомагали хворому дельфінові, як я й казала. А що? Що ви подумали? Як ти міг подумати, що ми з Клео. Клео і я? Приємно було тебе бачити, Дон, Навзаєм. Хвилинку, а що з дзвінками в будинок Зейна? То був я. Я розмовляв з лікарем Беннетом про ринопластику. Хочу позбутися гулі на носі. Ніякої гулі. Мені двійні подобається. І мені жодних операцій. Нарешті ми зустрілися. Лілися? ні, клео. Ні. Йдеться про честь і чесність. Ти і я займ на вулиці зараз. 是的。